Друзі, всім привіт! Сьогодні розповім, як ми проводимо пікірування наших помідорів. Спойлер, робимо все так, як і всі, але є певні нюанси і секрети, які, я думаю, би вам цікаво подивитися. Пікірувати нашу розсаду будемо ось такі півлітрові стакани квадратні із дренажем, щоб лишня волога у нас виходила, а також туди піднімалося тепле повітря. Нічого складного, просто насипаємо. Не треба і жлобитися потрошку накидати, і не треба нічого пресувати, тому що після поливу земля все рівно зляжеться і впресується у нас. Чим простіше, тим ліпше. Набираємо потрібну нам кількість стаканів. Це, на жаль, ще трішки не всі, що нам треба набрати. І ставимо їх або на сітку, або на ящики, для того, щоб тепле повітря у нас піднімалося від буржуйки і прогрівало наші стаканчики знизу. Ну, це не найголовніше. Найголовніше, щоб коли ми будемо поливати, тут не накопичувалася волога і корінці не вилазили у нас назовні, тому що коли будемо висаджувати вже в теплиці в ґрунт, то ці корінці у нас будуть обриватися, незалежно від культури. А так нічого не буде виходити з стаканчика, вони будуть всі при купі. Наступний етап: всю нашу набрану землю нам потрібно пролити. Якщо ми пікірувати будемо завтра, то в ідеалі полити за день до пікіровки в обіди або на вечір, щоб лишня волога в нас бігла і також земля у нас прогрілася. Поливати будемо водою зі скважини, холоднющою, але за ніч, так як ми будемо топити буржуйку, то вона прогріється. І пікірувати наші помідори ми будемо вже в більш-менш теплий ґрунт. Проливати треба дуже і дуже добре, щоб торф гарно промочився, тому що буває таке, що верх пролитий, а донизу не доходить. Ми проливаємо садовою ось такою поливалкою, лійкою, як хочете, так і називайте. Ось таким режимом. Не дуже великим напором, щоб і не забивати. І обережненько так проливаємо, але ні в якому разі не поливаємо на наші помідори холодною водою ніколи. Тому що ми заженемо так рослину в стрес і також будемо провокувати різні хвороби. Розсаду ми поливаємо тільки теплою, завжди водою.
Після того, як ми гарно пролили, переходимо далі. Поливаємо всю, так гарно заливаємо всю нашу розсаду, потім повертаємось до тих стаканів, з яких починали, щоб ще раз гарно промочити. Наше головне завдання – промочити на 100% цей ґрунт. Тепер по добре змочених стаканах будемо ще зверху проливати розчином триходерми. Активно використовуємо біопрепарати і легенечко ще промочимо без фанатизму, просто щоб вони там були. Це триходерма в мене на зерні. Кому цікаво, що за триходерма, пишіть коментарі, зніму окремо відео про це. Це у нас маточний раствор. Ось такі желізні ємкості, тут у нас по 40 літрів через лієчку, щоб цим зерном не забивати нашу поливалку, ми будемо легенько бігти проливати. А пікірувати ми будемо ось цих ось хлопаків. Різні сорти, і видно по розсаді. Вища, менша, товстіша, худіша. Тому що різні сорти потребують різних умов вирощування. Ну і саме по собі рослини відрізняються також і вегетативною масою. Якісь мають більші кущі, в подальшому якісь менші. Процес самого пікірування. Отак підбираємо помідорки, біле красиве коріннячко. І отак розриваємо на шматочки. Потім будемо розділяти і розкидати по стаканчиках. Ось так обережненько розділяємо, щоб максимально не травмувати кореневу систему. Не треба дуже ніжно пінцетом і не треба бездумно. Все робимо в міру. Для початку розкидаємо по стаканах, потім будемо садити далі.
Далі пальцями робимо дірочку, залежно який там у нас земляний ком на кожному помідорці. Він буває різний, і щільно притискаємо з усіх боків, щоб не було повітря. Тому що помідор може утворювати повітряне коріння, а нам цього не треба, тому що при поливі воно буде туди-сюди грати. Садити помідори можна під самі сімидолі, особливо актуально, якщо у вас помідорки витяглися. Він потім випустить нове коріння. Так вийде рослина більш компактніша і з хорошою кореневою системою. На цьому нарешті все. Ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!